Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми з вами розучимо чистомовки для автоматизації звука Ч. Готові? Повторюйте. Че, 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 з неба сонечко пече. Че, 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 річка за селом тече. Че, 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 у пісочниці хлопча. Ча, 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 біля квочки п'ять курчат. Ча, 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 черв'ячка знайшло курча. Іч, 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 затопила баба піч. Че, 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 калачі смачні пече. Чок, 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 на городі часничок. Чу, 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 тачку з часником кучу. Молодці, малята, у вас гарно отримувалось. Запишіть відео з чистомовками і надішліть мені. Сьогодні говорю вам до побачення.